У нас сьогодні дійшли руки вже до нашої альтанки. Настав час і її вже заховати на зиму. Ну і поки до нас повернулися ці декілька днів тепла, то ми не втрачаємо можливості, швиденько все складаємо, тому що реально розуміємо, сидіти та відпочивати ми тут уже точно не будемо. Темнішає на дворі з кожним днем раніше і раніше, і коли навіть трошечки виходимо ввечері прогулятися, подихати свіжим повітрям, такі кусючі у нас комарі, що ми майже одразу назад повертаємось до хати. І якщо в минулому році ми повністю її збирали та ховали по коробках, то в цьому році вирішили залишити сам каркас і дах. Познімали лише штори, також скрутили та забрали освітлення. Ще у нас тут стоїть велика парасолька, її ми також вирішили не заносити, просто надягаємо чехол, так і перезимує. А от нашу садову мебель з ротангу ми все ж заносимо, забираємо звідси, тому що вона коштує недешево, хоча кажуть, що можна її залишати так, але ми все ж таки переносимо її на терасу, там трошки краще накриття, ніж тут. Переходимо до нашої клумби. Ліхтарики звідси ми забираємо і повернемо ми їх вже весною. Перед тим, як скласти в мішок, обов'язково кожен вимикаю, щоб не зношувались ось ці панельки сонячні та акумулятори. Шланг також скручуємо. Поливати ми вже нічого не будемо. Він в гаражі має своє місце, тому з самого початку ось так гарненько, ретельно все закручую, щоб займало це все місце менше. Металеві декоративні ліхтарики так і залишаються на дворі, все інше також забираємо. Далі чоловік від бур'яну прополов наші клумби, ну і стає красивіше, чистіше, набагато просторіше. Далі треба тут все гарненько підмести. У нас для цього є спеціальний помічник, ось така підмітальна машина. Я думала, що про існування такої знають, але коли минулого разу ми в своїх відео її показали, було так багато запитань, для чого ми косимо бруківку, а ми не косили, а підмітали. Комфортна штука, коли треба швиденько велику площу підмести. Ну і так як садову мебель ми перенесли на нашу терасу, то там стояли ось ці кокони. Їх ми забираємо навпаки сюди. Всі кашпо з трояндами також знесли до кучі. Ну і отримали ось такий симпатичний результат. Не знаю, можливо, нам приївся попередній результат, як та альтанка виглядала з шторами та текстилем. Але зараз ми ось так познімали, виглядає настільки прикольніше, сучасніше. На сьогодні все. Ви не забувайте підписуватись, щоб нас не загубити. Будемо вдячні за лайк.